Доброго дня, панове! Сьогодні будемо знову говорити про проект MJoy, а саме про, про проблему джитеру, який я тут знайшов, коли розглядав плату. Насправді, я знаю про цю проблему. Уже доволі довгий час я, я розглядаю можливість якось це насправді виправити, але поки що такого рішення немає. Насправді тут є ще одна проблема, пов'язана із живленням. Тобто у нас тут є таке невеличке зміщення, яке задається для того, щоб хост комп'ютера розпізнав пристрій. І тут, як бачите, було змінено посадочне місце для кварцевого резонатора, і тепер е, резистор розміщений в іншому корпусі. І тут у нас, як бачите, проходить доріжка, яка може бути, яка, яка проходить у верхньому леєрі, і це може призвести до короткого замикання. Поки що, поки що я над цим працюю, поки що рішення такого немає. Але щодо джитеру, я зараз, зараз ми про це з вами поговоримо детальніше, що я маю на увазі. Отже, якщо ми подивимося, як насправді розведена тут плата, ми побачимо, що у нижньому леєрі у нас йдуть дорожки від кварцевого резонатора, тобто від мікросхеми до кварцевого резонатора. Давайте насправді подивимося принципову схему, як насправді це влаштовано. Е, як насправді це влаштовано. Насправді це типова схема включення, хто не знає, як підключається кварцевий резонатор для А В Р мікроконтролерів, а це проект саме базується на мікро-, мікроконтролері А В Р, а, а саме Atmega вісім А, і ми побачимо насправді, що у нас тут є е, у нас є тут типова схема включення, тобто схема з даташіту, і так бачите, тут насправді у нас є кварцевий резонатор і два конденсатора ємністю п'ятнадцять пікофарад. У чому насправді є проблема, я зараз покажу безпосередньо на, на самій платі. Е, тобто, насправді, що тут мається на увазі, де то саме може виникнути джитер, проблема у тому, що ось ці конденсатори, вони під'єднуються до G N D занадто далеко від е, лінії живлення. Тобто, якщо ми детальніше подивимося на те, як розведена плата, ми побачимо, що у нас тут йдуть силові дорожки безпосередньо через конденсатори. Тобто, тобто через ланц... ну, у нас конденсатори під'єднані у точці, де проходять значні токи, токи живлення мікросхеми Atmega вісім, що може призвести до джитеру. Тобто, Під час своєї роботи мікросхема, оскільки ATmega вісім це все ж таки мікро, мікроконтролер, тобто це є, це є цифрова мікросхема, під час своєї роботи, ясна річ, вона у ланцюгах живлення створює зна-, знач-, значні шуми, які наводяться на ус-, на усій доріжці аж до блокуючого конденсатора. Тобто, як бачите, в нас блокуючий конденсатор знаходиться аж, аж ось тут зверху. І, відповідно, на усьому цьому ланцюгу живлення у нас, давайте насправді я це гарно підсвічу. От, наприклад, у нас оце у нас живлення ві сі сі, воно проходить без, аж, аж сюди. Тобто, як бачите, ось у нас, у нас тут стоїть резистор-запобіжник, ось він по схемі, ось він ер один, це ніщо інше, як резистор-запобіжник, що є типовий для ю ес бі, для ю ес бі пристроїв. Тобто, в випадку аварії цей резистор вийде з ладу, і також він прийме участь у фільтрації перешкод, що надходять від, ю ес бі хвоста комп'ютера. А тут у нас, як бачите, є додаткова доріжка, яка може бути проблемою під час живлення цього мікроконтролера. Також у нас є лінія джі ен ді, також можна її подивитися. І тут, як бачите, у нас є проблема. Проблема у тому, що лінія джі ен ді у нас проводить, у нас, як бачите, тут така петля в мене вийшла. І на цьому, на цьому відрізку можуть, можуть бути перешкоди, які виникли під ча-, які виникають під час роботи мікроконтролера. Оскільки, оскільки що таке мікроконтролер? Це однокристальний комп'ютер, який, ясна річ, під час своєї роботи створює значні шуми у ланцюгах живлення. І відповідно, якщо ми посадимо якісь важливі вузли у десь на проміжку від блокуючого конденсатора до, е, до контакту джі ен ді мікроконтролера, ми отримаємо ще інші, як, е, паразитні потенціали, е, що, ясна річ, перез-, тобто ми отримаємо паразитні потенціали високої частоти, які, ясна річ, будуть модулю-, моделю-, модулювати усе, де вони, куди вони під'єднані. Відповідно, ми тут отримуємо джитер. Тобто, чи це добре? Ну, оскільки це цифрова схема, мабуть, це не настільки важливо, але, на мою думку, це паразитне явище, і це потрібно, ясна річ, виправити. Що тут можна насправді зробити? Ну, насправді, єдине правильне рішення, на мою думку, можна просто, ну, оскільки у нас джі ен ді отак ось аж ось тут, як бачите, я мишкою показую, ми можемо зробити тут що?
Ми можемо провести доріжки, провести від кон-, від зовнішніх, е, тобто не із середини підводити, підводити доріжки, а з, а з, а ззовні під'єднати доріжки до кварцевого резонатора. Тобто, один контакт під'єднати кварцевого резонатора до конденсатора з іншої сторони і так само, так, так само зробити знизу. А ось ці провідники потрібно від'єднати. І тоді можна ось ці два контакти внутрішні між собою з'єднати і підвести лінію G N D, під-, підвести із середини безпосередньо до контакту G N D мікроконтролера, а саме до провідника, тобто до цифрової землі. Це, відповідно, в нас восьма ножка, а є ще аналогова земля двадцять друга ножка. Якщо ми подивимося на друковану плату, ми побачимо, що у нас двадцять друга ножка, як бачите, тут доріжка проходить під низом, під у нижньому леєрі. Відповідно, якщо ми під'єднаємо доріжку між цими контактами, ми отримаємо ніщо інше, як правильно розведену плату. А чому я цим зараз не займаюся? Тому що, на мою думку, це, на мою думку, можливо, це не сильно впливає на роботу цього вузла. Тому насправді я буду вам дуже вдячний, панове, якщо ви прокоментуєте ось, ось це цікаве зауваження щодо розведення цієї плати. На цьому все. Усім дякую за увагу. На все добре. До побачення.